Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Стрільці, карта дня з тридцятого грудня по п'яте січня. Це важливий розклад, тому що на цьому розкладі ми з вами переходимо з дві тисячі двадцять четвертого року в дві тисячі двадцять п'ятий. І дуже важливо зробити це на позитивних нотках, тому що ви закладаєте енергетичний фундамент на весь рік. І так, відкриваємо підказки від вищих сил і налаштовуємось на все хороше. Дивимось, яким буде цей тиждень для вас, дорогі стрільці. Понеділок. Просто чудова енергія імператора. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Мої дорогі глядачі, мені дуже подобається цей розклад, тому що немає жодної мечової карти, є аркан справедливості, є аркан сили і також є аркан імператор. І з цього починається весь розклад. Насправді, якщо ви чогось дуже сильно хочете, ви можете завжди цього досягнути. Хочете щось придбати, ви будете володіти однозначно, тому що у вас така енергія досягати. І якщо дивитися на те, що понеділок, це вже можна сказати закінчення дві тисячі двадцять четвертого року, то насправді треба було докладати зусиль, тримати багато чого під контролем, але насправді ви досягнули того, чого хотіли. <clears throat> І е, найголовніше, що ви робили е, так, як відчували внутрішньо. На ваші рішення не може ніхто впливати. Дорогі глядачі, використовуйте це, тому що в цьому ваша сила. Я бачу дев'ятку кубків і хочу сказати, що багато ситуацій ви дійсно владнали. Подякуйте собі за все. Проаналізуйте, що ви зробили, проаналізуйте, як змінилось ваше життя, як ви підкорили ці ситуації, як ви знайшли вихід, як ви подолали складнощі, тому що це дуже важливо. Вам це потрібно для вашої самооцінки, вам це потрібно для вашого характеру. Ви, якщо треба, ви можете вести за собою, ви можете багато чого змінювати самостійно. І найголовніше, що ви чомусь шукаєте якби самоствердження від інших людей. Не робіть цього, похваліть себе самостійно. Зрозумійте, що ваша сила всередині вас, і насправді ви в цьому році зробили дуже багато. І не зупиняйтеся, тому що це дуже важливо перейти в дві тисячі двадцять п'ятий рік ось якраз з такою енергією, збільшувати доходи, рости в кар'єрі, вирішувати свої життєві справи, не дозволяти нікому втручатися в своє особисте життя, в свою роботу, в свою сім'ю. І це дуже важливо, тому що саме з такою енергією ви будете зростати і фінансово, і енергетично, і будете почувати себе щасливими.
Тому, мої дорогі глядачі, понеділок і вівторок – це час, коли ви маєте знайти оте сонце, знайти позитив і проаналізувати, за що можна себе похвалити, за що можна подякувати. Це дуже був важливий рік. <clears throat> Насправді хочу сказати, що ви переходите в дві тисячі п'ятий рік під старшим арканом сила, і це така внутрішня енергія. Знаєте, це незламність, це характер, вам не варто нічого боятися. Відкиньте будь-які страхи, тому що якщо ви говорите собі, що ви це зможете, якщо ви аналізуєте, я ж не даремно кажу тут проаналізувати те, що було, і подякувати собі, тому що коли ви дивитеся назад і розумієте, що ви подолали ці випробування, що ви щось пройшли, і ви розумієте, що насправді ви дійсно незламні, бо багато би хто вже просто не зробив цього, просто би здався, змінив напрямок, а ви все ж таки досягали того, чого хотіли. Знаходились і люди, і можливості, і фінанси, але ви йшли вперед, ви не зупинялись, і в цьому ваша сила. Тому якщо ви це зрозумієте, якщо ви будете от сто відсотків вірити в себе, вам вдасться зробити неймовірне. І що головне для вас на початку року – це ваша стабільність, це те, де ви будете жити, або ж, можливо, хтось з вас уже назбирав якусь відповідну суму грошей для того, щоб придбати навіть житло. Я хочу вам сказати, дорогі глядачі, що треба вірити в себе і треба щось змінювати. Чому? Тому що ви незламні, і по аркані справедливість ваше життя буде змінюватись. Ви щось пройшли, і тепер у вас буде новий етап. І ви маєте розуміти, що віра в себе відіграє ключову роль. Жодних сумнівів і жодних страхів. Я вже за четвер вам трішечки сказала, що дійсно треба в цьому році відкладати або ж витрачати на щось надзвичайно таке важливе, не тратити фінанси просто так, тому що тут ви будете будувати своє майбутнє, ви будете щось змінювати, і це ось важливо. А в п'ятницю, дорогі глядачі, вже іде аркан справедливості, тобто, якщо у вас був якийсь важкий етап, ви бачите, що були якісь негативні у вас моменти, негативні люди, був якийсь обман, з вами несправедливо вчинили, то на цьому тижні важливо зустрічати аркан справедливості, тому що вища справедливість, вона все вирівняє. І правда на вашому боці. Маски будуть зірвані з людей, кожен побачить, хто є хто, і це дуже важливо. Також пам'ятайте, що в цей день вам треба максимально бути справедливими, чесними, добрими, для того, щоб на весь рік закласти собі ось таку енергію справедливості, чесності. Тому в цей день не можна обманювати, не можна лукавити. Будьте чесні самі з собою, будьте чесні з оточенням, і ви побачите, що ваше життя дійсно буде змінюватися в позитивну сторону.
В суботу до вас можуть прийти додаткові гроші, навіть якщо ви не чекаєте на них, і це допоможе вам вирівняти якусь ситуацію, як кажуть, додати рівноваги у ваших справах. Приймайте все з вдячністю, тому що по аркані справедливість вам щось належить забрати. Заберіть. Ну і неділя, дорогі мої друзі, приведіть в порядок почуття, стосунки, розмови, не залишайтесь наодинці. Найважливіше, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році біля вас були вірні люди, були справжні, були чесні, ті, які вас наповнюють. І в неділю вам треба попрацювати над цим. Можливо, ви з кимось будете зустрічатися. Пам'ятайте, що ви в дві тисячі двадцять п'ятий рік берете лише стабільні стосунки, стабільну дружбу, стабільних колег по роботі, тобто ви берете лише те, що вам треба в спілкуванні. Я вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного року і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.